Доброго дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім тільки хороших новин. Так, побачила я в інстаграмі таку рекламу і дуже мені стало цікаво. На... В інстаграмі бабусині рецепти така сторінка є, там, де виготовляють мила різні, шампуні натуральні. І, знаєте, захотілося мені попробувати. Не знаю, чи добре, чи ні. Но я спитала, що то таке, що воно виготовлене, щоб мені написали. І мені дали відповідь. А я вам прочитаю, що тут пише. Мила виготовлені з оливкової олії, дуже ніжні до шкіри. Ними можна вже, ними можна мити навіть найменших дітей. У якості аромату використовує, виробник використовує натуральні ефірні олії. Мила дуже ароматні, гарно та бережно очищають шкіру. Так, за мило я зрозуміла. Ну, думаю, попробую. Тверді шампуні. Екологічний та економічний засіб. Перевагами твердих шампуней є шампуней же й те, що чисте волосся. Зараз візьму окуляри, бо перший. Так, що чисте волосся після миття довше зберігається свіжим. Необхідність мити голову кожного дня чи через день з твердим шампунем залишається у минулому. Вони глибоко і ретельно очищають шкіру голови та волосся. Ось, так що ось таке то. Ну і мазь на, на живиці при тріщинах, порізах, ранах, екземах. Завжди згодиться у побуті. Ну, не знаю, я попробую. І тут є мазь живокосту з бішофітом при болях у спині, попереку, суглобах, так як мене локоть болить. І крем натуральні, жирні та, жирні та живильні, лише натуральні складники чудово зволожують та живлять. Ось. Ну, зараз я відкрию посилку, подивимося, що тут в мене є. Те, що мені написали, мені воно сподобалося. Ну, ризикнути треба попробувати. Будемо дивитися. Так. Номер телефону я закріплю в коментарях. І те, що мені прислали, я скопіюю, то я закріплю. Хто схочете, можете попробувати. А я тоді, як покористуюся, ще скажу вам, ось, як воно, чи так, чи ні. На котрому стрімі я вам скажу. Ну, ну, ти дивися, не відкрию. Тут таке, таке. О! О! Що аромат пішов, то я вам передати не можу.
Ох, тут яка красота в нас є. Йо-йо-йо. Мазь на основі живиці. Ось так заклеєна. Бабусині рецепти зветься. Сайт. Ого, а як то її відкрити? Ну, ти дивися, воно назад заклеїлося. Так. О, бачите як. О! Так, поки ми так приклеїмо. Ммм, як файно пахне. Так. Ой, не так. Не так приклеїла, людочки. Ось тако воно має бути. О! О! Так, що тут у нас пише? Від тріщин склад: оливкова олія, живиця, масло какао, масло ші, всіх пропо... віск, прополіс, вітамін Е. Так, термін зберігання один рік при температурі плюс п'ять, плюс двадцять п'ять. Хороша річ. Подивимося. Так, то мазь на живиці, а це мазь живокосту з бішофітом. Так, тут на що? Так, біль в суглоб, то від болі в суглобах. Склад: оливкова олія, тваринний жир, тваринний жир, корінь живокосту, масло, ші, всіх, е, всіх. Боже, такі дрібні букви, що не можу. Ще й на зеленому написано. Бішофіт, вітамін Е. О, бачите, все підписано, все файно. Ого. Восковий крем для рук. Бачите? Об'єм двісті мілілітрів, термін зберігання один рік при температурі від п'яти до двадцяти п'яти. О, восковий крем для рук. Ну, я такий його понюхаю, бо мені дуже, дуже велику роль грає запах. Бо я не всі запахи можу приймати, так кажу, як є. Я трохи в тому ділі вибадлива. Ммм, як же ж воно гарно пахне. Бо я на запахи дуже, дуже вибадливо реагую, так кажу, як є. Так, натуральний трояндовий крем. Ой, дівчата, яка красота, як воно все гарно пахне. Ну, оцей трояндовий зараз я таки понюхаю.
М-м, як би я могла вам передати запах, аромат, це неперевершений. Така троянда, так же файно пахне. Ой, ой. Чує моє серце, що Наталя в мене його забере. <laughs> Натуральний лавандовий крем. Так, а то як пахне? Ну, лавандовий, напевно, мій останеться, бо Наталя моя лаванду не дуже. А от троянди, да. Ну, ти дивись, я не можу відкрити, дівчата. То що таке? Оце тут закрилося. Ну, зараз хвилинку. Так, відкрила. М-м, тоже лавандою так файно пахне. Дуже гарно. Це супер. Ой, то знизу має бути. Так, це має бути зверху. Ми потім такого ТО відріжемо, тільки щоб було зверху написано, останеться. А ті боковушки відріжемо. Ось так. Твердий шампунь. Угу. А як його відкрити? Ага, о. М-м, файно пахне. Красота. Такий жовтий твердий шампунь. А це, ага, це ми почитаємо, чекайте. Так, твердий шампунь від бабусиних рецептів. Нім, глан, глина, лаванда, обліпіха, дігтярний. Лист дігтярний. Угу. Так, твердий шампунь спінюєте в руках під теплою водою, а піну нанесіть на мокре волосся та шкіру голови. Термін зберігання дев'ять місяців. Дата виготовлення п'ятого двадцять четвертого. О! А цей який зараз подивимося? А цей білий. Угу. Такий біло-голубий якийсь. Зараз почитаємо, з чого той. Так, нім, глина, лаванда, обліпіха, дігтярний лист. Твердий шампунь. Ага, тут так само спинюєте. А оце я не знаю, що то таке, дівчата. Зараз ми. Тут щось воно в скляній баноці, якщо чесно. Не знаю. Зараз ми доберемося. Чекайте, розвиню.
А що ж тут таке? Якесь шишкове щось. Зі шишок не написано, що тут таке. А, це шишкове варення, дівчата. М-м. Я так зрозуміла, що це шишкове варення, це подарок. Треба буде спитати, чи то дійсно так. Дивіться, яка красота. М-м, такий аромат. Чесно, ніколи не думала, що таке воно може бути. Я знаю, що варять зі шишок ото варення. Я ж рвала, Наталі висилала, але я ніколи не дивилася, що то таке. Так, ну це мило. І це мило. Це хвоєю пахне. А це я навіть не знаю чим. Навіть не можу сказати чим. Значить, це таке. Угу. Оце туди. Кусочок якийсь з кофе. Справді, і право кофе пахне. А це з чим? Це з якимись квітами. Ні, це лавандове. Це лаванда. Навіть не знаю, на що запах похожий. М-м, ну, дуже гарно пахнуть. Це хвоя. А це я не знаю. М-м, трудно сказати. Не такий я вже. А тут якесь аж два... Е, і хвою трошки чути, і більше на ромашку похожий запах. Це теж якесь хвойне. Це лавандове, бо лаванди, от бачите, є квіточки. Це рози, троянди, бачите? Трояндочки, пупляшки, і дуже гарно пахне трояндою. Ну, оце я не знаю. Це такий аромат гарний. Це два одинакових. І це два одинакових. Так, тоді отих два одинакових. Я так думаю, ні, не одинакові. Тут біле, тут жовте. Ні, не одинакові. Куди?
Оце, напевно, два трояндових. Це трояндове і ще щось сюди додано. Я не знаю, тут ще якийсь запах є. Ну, це от дуже трояндою пахне. Дуже гарне. Ось, ось такі, дівчата, мила, креми. Кому сподобалося, номер телефону і опис всього я закріплю в коментарях. Скопіюю. А тоді, як покористуюся, я ще вам на тому, на стрімі котромусь, десь за дві неділі нагадайте мені, я вам зроблю відеоотчот, чи як сказати, що воно і як. Чи воно мені сподобалося, чи ні. Шампуню я навіть не знаю. Я хочу попробувати до свого волосся, але в мене моє волосся довге і воно дуже вибадливе. Треба буде попробувати. Якщо мені сподобається, бо мені дуже трудно шампунь до мого волосся підібрати. Гарно пахне, чесно. Ну нічого, попробуємо. І тоді вам все розкажу. Ось такі я покупки зробила. Ось, багато я чула про те, що про натуральне мило, що от купляють натуральні мила, що без тих, без тієї хімії, без того всього. Ну, я спитаю, я думаю, що це варення. Бо воно дуже солодко пахне, так як варенню таке пахне. Варенню. Я не знаю. Спитаюся, чи так, чи ні. Пробувати вперед не буду. <laughs> Ось. Так, щось такі то справи. Це подарок. <laughs> Так що всього всім найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, бережіть себе. Пробуємо натуральним користуватися, а не хімією. І буде в нас все добре. Нам миру, спокою, затишку і тільки хороших новин всім. Посилання в коментарях. І номер телефону. Вайбера і телеграму буде в коментарях закріплено, а те, скажіть мені, я вам скажу. І опис тих, того всього теж там буде закріплено. Так що будемо користуватися, а тоді я вам розкажу, що до чого. Я вирішила попробувати. А ви як кажете? Стоїть, не стоїть? <laughs> Всім па-па.